Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Петро Порошенко вирішив першим привітати країну зі святом Різдва Христового. На своїх ресурсах нардеп запостив відео та текстове привітання зі святом. Не відпускає сивочолого гетьмана травма своєї програної виборчих перегонів, коли Зеленський в новорічну ніч записав своє привітання та оголосив про побажання балотуватися на пост президента України. Після цього Порошенко регулярно мстився за цю зухвалість уже президенту Зеленському, записуючи свої звернення та транслюючи їх у новорічну ніч на своїх медіаресурсах. Це доклало ще один пазл до сприяття Порошенка як людини, яка досі живе у своєму президентському минулому, хоча насправді це так і є. Цьогоріч Різдво не стало виключенням з цієї традиції. Ще о дванадцятій годині дня двадцять четвертого грудня на каналі Порошенко з'явився відеоролик на честь Різдва. Піар-команда екс-президента вклала максимум зусиль, щоб відзняти це привітання, де упродовж одинадцяти хвилин Порошенко показує свою близькість до фронту та українських воїнів. І хоч було приємно дивитися на простих українських солдат та слухати їх привітання та побажання українцям, усе затьмарює думка про те, що ця близькість абсолютно уявна. Коли слухаєш військового, який розповідає, що цей рік був важким для нього через втрату на фронті близької людини, то розумієш, що сивочолому не пристало їсти за одним столом з цими героями, адже усі його рідні знаходяться в безпеці за кордоном, а пафосні тости, які більше нагадують політпрограму, зовсім недоречні в момент, коли потрібно просто висловити щиру подяку за те, що в Порошенка ще є можливість казати ці голосні промови з трибуни парламенту. За романтичним оповіданням про різдвяне чудо на фронті стоїть звичайне чорне лицемірство, те, що найбільш ненавидів Христос у єврейських можновладцях і за що він постраждав. Піар на людському горі заради політбалів нікому, тому Порошенко необхідно нарешті зупинитись, щоб зберегти останки з власної гідності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свій коментар.